Вітаю всіх на моєму каналі і насамперед дякую вам, моя величезна YouTube-родина, за підтримку. Сьогодні у нас вівторок, 16 вересня, а в четвер уже наш збір буде закрито. На дві автівки, як ми і обіцяли воїнам, ми стягнулися, але нам ще потрібно деякі розхідники, тому хто не встиг, будь ласка, долучайтеся. У нас є ще 2 дня і будемо закінчувати. Я думаю, що до кінця цього тижня у нас відбудеться передача, ви побачите відеозвіт, і ми всі будемо радіти тому, що ми зробили свою справу, і кожен на своєму місці долучився, хто як міг. І все ж таки ми таким чином допомагаємо нашим воїнам і, я думаю, наближаємо все ж таки справедливий мир. Дякую вам. Не забувайте, лишилося зовсім мало часу, тому долучайтеся, будь ласка, до збору. Ну і давайте побачимо новини. Всі ви побачили, що вже були такі відео і розмови, що Трамп демонструє зближення з білоруським президентом Лукашенко. Так? Він спростував, здається, там санкції з Белавіа, так? І ще деякі санкції. Лукашенко натомість відпустив політичних в'язнів. Тобто у них таке, знаєте, дружба почалася, і якісь такі розмови. Давайте запитаємо, що до чого. Що нам треба знати з приводу раптової дружби Трампа і Лукашенко? Ситуація змінюється, колесо фортуни. Ось вам і хитрий хід, сім мечів, ось що прийшла. Ну, що треба знати? Зараз бачите, яка йде торгівля, і хто має робити санкції для Росії, які потужні вони мають бути, хто вперед зробить ці санкції, Америка чи Європа має доєднатися. Да? Такий собі пінг-понг політичний відбувається. Так? Але пам'ятаєте, на минулому бліці я говорила вам про те, що поки Європа і Америка телиться з тими санкціями, Росія вже шукає шляхи обходу тих санкцій. Так от. Саме Білорусія являється, як би сказати вам, таким плацдармом чи що для обходу європейських і американських санкцій. Як би це смішно не звучало. От хоч що. От бачите, хитрий хід. Хитрий хід, тому що склалася отака собі, 10 жезлів випала перша, тобто ситуація напружена, вона ще йде. Треба щось закінчувати, треба робити, треба зробити отакий хитрий хід. Колесо фортуни і сонце, для того, щоб знайти собі, висвітити якийсь інший шлях. Я думаю, що це така собі, знаєте, підстелюють соломку для Росії. А ще що?
Тут іде закладка на майбутнє, просто мені показують. Каже, це ще не все. Каже, ви ще побачите більш яскраве зближення. Побачите. До чого? Що готує? Таємно, бачите? Верховна жриця, король кубків, війна, розмови, паж 8, 7 пентаклів. Знаєте, я не здивуюся, якщо виявиться згодом, що Білорусь готують як майданчик для майбутніх перемовин між Україною і Росією. Неважливо, хто туди приїде, але це майданчик для перемовин, по-інакшому ніяк не може бути. Отак от. Ну, навіть якщо це мова йде про Путіна, то в Білорусь, звісно, він приїде. Це не якась там європейська країна, коли він все-таки боїться поткнутися. А ось в Білорусь він може таки приїхати. Для перемовин, я думаю, готують Білорусь. Для перемовин. Оце і є така собі, бачите, тут Верховна Жриця, тобто, окрім тих моментів, що нам показали, да, отой же ж полонені вийшли, санкції познімали з Білорусі, там поплескання по плечу, але є ще щось там таємне, то, таємне таке. Ну, бачите, чи дійсно, так і запитаю, чи дійсно готують Білорусь для перемовин між Україною і Росією? Да? Вісім монет, ну, бачите, тільки запитала. Вісім монет – це ретельна робота, це підготовка якась іде, опрацьовування, а трійка кубків сама безпосередньо це аркан зустрічі. Перед цим ще у нас є рицар мечів, знаєте, ну, це зустріч не для того, аби там пити каву, обідати разом, да? Це така дуже напружена зустріч. Зустріч, коли кожна сторона готова щось, якісь претензії висказати, якусь провокацію зробити. Але трійка кубків тут ключовий аркан, який показує все-таки зустріч. Білорусь готують до зустрічі. Ну, буде черговий Мінськ. Ми ж знаємо з вами, так, що все, що підписано в Мінську, то варто нулю. Чи будуть якісь папери підписані в Мінську? Ну, мені не показали. Показали, можливо, зустріч. 10 кубків, королева кубків, сила, але тут нема пентаклів, мені не показують папери. Тобто, да, Білорусь готують до перемовин. Це майбутній майданчик. Ну-ка, давайте ще запитаю. А чи погодиться Зеленський їхати в Білорусь на розмову з Путіним? Давайте так. Чи погодиться Зеленський поїхати в Білорусь, якщо буде так запропоновано, на перемовини з Путіним? Чи погодиться? Ух, п'ятірка мечів. Ну, це, звісно, це, ну, знаєте, такий неприємний момент, який треба... І він розуміє, що це <laughs> П'ятірка мечів. Виграний бій, не виграна війна. Тобто він розуміє, що все, що там може відбуватися, воно не буде завершуючим. Так? Але він каже туз мечів, туз жезлів і туз мечів, два туза, що треба використовувати цей шанс, треба давати цьому життя. Ну, поїде, поїде. Рицарь Пентаклів, король Пентаклів, закохані, верховна жриця. Поїде. Поїде, ну, хоч би слухати, що будуть говорити. Поїде, якщо буде така пропозиція. Ну, коли вже ми заговорили про Білорусь, то давайте запитаємо, чого нам чекати від Білорусі найближчим часом, зважаючи про ті навчання, які ось закінчуються. І я десь почула таку інформацію, теж з якихось чергових новин, що начебто йде підготовка до того, щоб навіть повторити Бучу. Що нам очікувати від Білорусі? Луна, двійка жезлів, повішений рицарь пентаклів. Луна – це аркан страху, невпевненості, якогось подвійного дна, якоїсь неясної інформації, якогось залякування, якихось таких, знаєте, ну, страхів я не можу сказати, що вони не обґрунтовані, ці страхи. Так, вони обґрунтовані, ми знаємо, що таке Білорусь, так? Але є повішений. Повішений, це зовсім не про якусь атаку. Я не можу сказати, що ось прям підуть з Білорусі танки, да, і будуть повторювати Бучу 2. Ні, ні. Це, можливо, будуть якісь, знаєте, ну, по луні, ну, якісь провокації, якісь вкиди. Ось ми ж бачимо, так, що туди, ну, ресурси перекинула Росія, але є п'ятірка жезлів. Це, знаєте, коли показують от якусь конкуренцію, якусь хитрість, але це боротьба на палках, тобто вона не є такою, знаєте, войовничою. Ну ні, це скоріше будуть якісь провокативні моменти, приховані якісь групи ДРГшні, і весь час якесь по луні нагнітання, от якесь стресове тримання населення, тримання інформації в стресовому такому коконі. Але ні, ну, бачите, карта дурня, двійка монет. Дурень і двійка монет. Дурень, двійка монет, луна, двійка жезлів. Другий напрямок. То, бачите, ми питаємо, чого нам очікувати від Білорусі, то я не думаю, що це прям буде, знаєте, такий масштабний от прорив і атака прям з Білорусі в Україну. Тут щось інше готується, можливо, на іншу країну з Білорусі, тому що дурень двійка і луна двійка. Коли двійка – це два напрямки, другий напрямок, запутування слідів, показувати одне, а насправді рушити в інше. Розумієте? Це хитрий лис Лукашенко.
Він буде як вуж викручуватися, що завгодно він буде робити, але на Україну він не рушить. На Україну він не рушить, але якісь інші держави зі сторони Білорусі можуть ну, відчути якийсь, ну, не руха, ну, я скажу так, якусь яскраву провокацію, отак от. Ну, будемо бачити. Добре. А тут іще таке: готовий базовий документ щодо безпеки гарантій України для України гарантії після війни. Тобто прозвучало таке: готовий базовий документ. Пам'ятаєте, як говорили, що так довго радяться і торгуються, хто що дасть, хто може надати, хто війська, хто техніку, хто безпосередньо буде знаходитися в Україні. Ну, таке собі, да? Одні розмови. Ну, запитаємо, чи дійсно готовий той базовий папір. Чи готовий базовий документ щодо захисту України? Шість мечів. Рицарь кубків, четвірка мечів, король кубків. Все на рівні розмов, нічого не готове. Тут навпаки, через деякий час поки що про цей документ нічого говорити не будуть. Четвірка мечів, мечі і кубки. Розмови, емоції, емоції. Нема ані паперів, ані нічого. І навіть ті, що нам щось гарантують, вони ще 100 разів будуть переглядати свої обіцянки чи що. Паж мечів, вісім кубків, король жезлів, знову двійка монет. Ну, знаєте, ми подивилися вже на ті гарантії, да? Ми вже побачили, як в Польщу залетіло 20 дронів, ми вже побачили навіть там їхня адміністративна якась будівля їхня була так атакована, там збили той дрон. Яку ми бачимо реакцію? Це така собі, знаєте, такі гарантії, такі реакції. Начебто у них там всіх Україн, ЄС і НАТО, начебто у них якісь неврологічні порушення, тому що на подразник нема реакції. Тут падає власний дім, <laughs> коли треба, знаєте, як карти кажуть, нам треба давати самим собі свою якусь справедливість, тобто самим створювати міцні союзи, озброюватися, ну якось отак от, тому що тут, ну, то взагалі, ну, ні про які гарантії не йдеться. Ну, от ніяк. Вони, можливо, і будуть ці гарантії, але коли закінчиться війна, коли все якось успокоїться, а це буде не скоро, я маю на увазі не те, що не скоро війна закінчиться в Україні, а в світі ще почнуться війни. І ось саме, які мають бути взагалі гарантії, знаєте, весь світ буде збиратися і мусолити, то передивлятися, розумієте? То ще ніяких гарантій тут ще нема. Тут Україні треба самі, самі, самі. І я думаю, врешті-решт вона до того дійде. Ні на кого не надіятися. Можливо, створювати союзи, альянси, а не вимагати від когось гарантії. Таке.
А ну зараз побачимо все-таки цікавенький момент. Щось ЗМІ дуже багато тому приділили увагу, тому що зафіксована розмова Путіна і Сі Цзіньпіна, коли вони зустрічалися. І розмова саме про довголіття, коли Пу, значить, підкреслив, що зараз в Росії людські органи будуть частіше трансплантуватися, бо для цього є умови, тобто якісь останні розробки, якісь досягнення в біомедицині, да, друкуються ті 3D-органи. Ну і що люди мають бути значно молодшими, довго лишатися, і найближчим часом досягнеться довголіття. Мені цікаво, невже їм не було про що інше поговорити? От просто запитаю, а чому оцей персонаж, Путін це чи двійник, я думаю, двійник, все одно двійник. Знову таки, дивилася на нього ближче уважно, та двійник, хоч ти стрельни. Ну добре, чому відбулися ці розмови? Розмова таки була. Трошки є провокативний момент, але я хочу сказати, Росія дійсно вкладається в ці проекти. От якщо, припустимо, порівняти з минулими роками, так от дивно, у них йде війна, ну вони ж теж вкладаються на війну, і в бюджет багато грошей туди закладають, набагато більше, ніж до 22-го року, да? Але дійсно, туди вкладаються, от вони буквально зависають на цьому проєкті. Це буквально, от, ну тут якщо якісь відсоткові порівняння, то зараз у них просто якийсь бум направлений на довголіття. А безпосередньо Путіна це стосується. Перечислю просто вам аркани, якщо вам цікаво. Сонце, колісниця, сім мечів, луна. Пам'ятаєте, ну, можливо, рік назад, ну, це було в минулому році, ми з вами говорили, був такий у мене розклад про проект «Путін», який хочуть уже закрити, що такі думки є. Да? Тобто прибрати вже цю постать. Але в мене таке відчуття, що йому не те, що дають друге життя, а трохи треба подовжити його знаходження. Ну, це політика. Ми ж з вами знаємо, що ми світом не керуємо, керують, я маю на увазі ми з вами. Тут є такий момент, коли треба, ну тут два напрямки, дві розбіжності. Так, дійсно, воно хоче жити <laughs> подовше, хоче. Ну, але мені показують, що це така, ну, трохи утопія. І, знаєте, тут так багато інформації, навіть не знаю, як вам це все подати правильно, щоб ви зрозуміли.
Щодо органів. Так, тема така сумна, ну але куди ми дінемося від цього? Факт є факт, так? Дуже багато було заяв, що от наші військові полонені, які були на території Росії, повертаються без внутрішніх органів. Такі заяви були і офіційні, і взагалі. Це все не секрет. Тобто тут чи експерименти проводяться, чи дійсно це йде таке використання. От. Ну, але це, ви розумієте, тут йде така, знаєте, масштабна думка. Масштабна думка. І саме про те, щоб протягнути Путіна. Ну, я думаю, це я не знаю, чому він просто про військових тут кажуть, тому що випав паж мечів, тут 10 мечів, тут люди, які загинули. Я не знаю. Іде мені інформація, от я вам і кажу, що якось задіяні люди, які загинули, використовування або, можливо, якісь прийоми, якесь вивчення йде, отак от. Але для самого Путіна це теж дуже важлива тема, тому що показують сонце, а це якраз і є лідер, да, людина, яка сяє, і перемога. Тобто так, воно розраховує ще якийсь час там бути. Добре, ну, бути серед живих чи що. Добре, тоді запитаємо, а як це взагалі, як Всесвіт бачить цю історію? Та і про Всесвіт, і дійсно показана карта Мир Всесвіт. Це ж треба, а? Значить, щось хочуть сказати для Росії. Ну, він іще потрібен їм. Він іще їм потрібен, і його треба підтримувати якби в добрій формі. Але, кажуть, його уход, коли він піде, він взагалі не буде пов'язаний аж ніяк із питаннями довголіття. Ну, така відповідь. Тобто він все одно піде. Все одно піде. Ну, таке. Добре. Тут іще в мене такий момент є цікавенький. Думаю, з вами обов'язково це обговорю. Окупаційний очільник Сальдо пообіцяв українську землю для білоруських пансіонатів на окупованих територіях. Тобто Сальдо пропонує білорусам будувати, ну там, я так думаю, на воді, де біля води, да, та територія, яка окупована, Херсонська область, свої якісь бази відпочинку, якісь пансіонати, і це все буде як обмін, як бартер. А Білорусь має надавати за то добрива мінеральні і сільськогосподарську техніку. Бо, як сказав Сальдо, ну, тобто зараз якось немає можливості виготовляти, чогось не вистачає, ну, можливо, це санкції діють. Тобто в обмін на сільськогосподарську техніку Сальдо обіцяє білорусам Землі від бази відпочинку в Україні, в Херсонській області, ви уявляєте? Питаємо. Що за розмови? Чому так каже Сальдо? Він захищається, бідолага, він як може показувати ну, для Кремля, що він хазяїн, що він ось такий борець, що він отут, от він на своїй землі захищає, пропонує, ну, такий, да, перед імператором вислужується, імператор і сім жезлів, тобто, <laughs> ну, вислужується, так? І що це буде? Це показано, ну, показати образ хазяїна, діяча. Нічого не буде. Сразу випала карта Луна. Луна, королева Пентаклів, це ж ці є бази відпочинку. Кубки, паж кубків, це біля води, і ось вам повішений. Нічого цього не буде. А чому, запитаємо, що таке? Пропозиція ж непогана. Туз мечів. Ха, а тому що, знаєте, білоруси, не, можливо, вони все-таки трошки розумніші, ніж Сальдо. Вони розуміють, що доки ця територія вважається окупована і вона ніким не визнана, окрім росіянами, да, то там буде неспокійно, туз мечів. Тобто військові дії продовжуються. Про які бази відпочинку ми можемо думати? Ми туди вкладемося, а туди прилетить. А прилітати буде. Буде. Нічого не буде. Це таке, знаєте, аби бовкнути, тому що самі білоруси розуміють, тут 9 мечів, рицарь мечів, що якщо тільки щось там почне будуватися, це все буде, ну, як на повітря злетано. Тому ніяких вкладань, ніяких будівель не буде. То черговий раз, то Сальдо своїм язиком тіліпає. І ще питання хочу з вами сьогодні подивитися про обмін полоненими. Ви пишете, що перестали дивитися обмін полоненими, невже це не цікаво? Та чому ж не цікаво? Цікаво, давайте побачимо, на якому етапі зараз йдуть перемовини про обмін полонених. Чи відбуваються на сьогоднішній день хоч би якісь розмови про обмін полоненими? Вісім пентаклів. Так, йде постійна якась робота. Йде. Можливо, вона на нижчому якомусь рівні. О, вісім жезлів, дивіться. Вісім пентаклів, вісім жезлів. Тобто йде якась робота, яка прискорює події. Король кубків, добрі новини. Розмови йдуть, торгуються. Сонце, трійка мечів, четвірка мечів, 10 мечів. Можливо, знову буде обмін загиблими або тяжко хворих, тяжко поранених. Люди отакі йдуть. Бачите, четвірка мечів, ті, які лежать. Відбудеться обмін. Да? Дивіться, ще й випала дев'ятка монет, дев'ятка, останній аркан випав, це дев'ятий місяць у нас. Але є зірка, може бути плюс-мінус, може бути це кінець вересня, початок жовтня. Треба очікувати обмін, і там будуть різні. Живі, загиблі, різні будуть люди, тяжко хворі будуть. Давайте, якщо покажуть, ну, масштаб, масштабність.
П'ятірка. Я так думаю, ну, до 1000, отак от, 500, 500 іде мені, 500. Це загальна значимість. Будуть різні люди. Очікуємо. Кінець вересня, початок жовтня. Хай би вже так стало. Добре, на сьогодні в мене все. Я вам дякую за увагу. Пам'ятайте, у нас збір закриється у четвер. Долучайтеся, будь ласка, я вам дуже дякую за увагу. До наступної зустрічі.